Знаходимося на найдовшій вулиці пішохідній в місті Миколаєві, яка називається сьогодні Соборна. До цього вона називалась Совєтська, і дуже багато миколаївців ще цю назву ніяк не можуть забути. Вони зупинка Совєтська, вулиця Совєтська, але нічого, поступово це все зміниться, і вулиця Соборна, найдовша в Україні пішохідна, буде Соборною.
Я як їхала містом, то бачила собор, якусь дуже гарну церкву. Це на цій вулиці собор?
Ні, це вулиця Садова. Там, Там пам'ятник Небесній Сотні, ми туди підемо.
А, Садова. Дякую. А що це за виставка?
А ми не знаємо.
А ви звідки?
Ми тут.
А?
Ми отсюда.
И не знаете?
Поцікавтесь.
А что-нибудь интересное про Николаев знаете?
Ну, що розказувати, що так. Ми підійшли з пані Світланою на одну з найкрасивіших вулиць Миколаєва. На сьогодні ця вулиця носить ім'я вулиця Садова, на якій знаходиться пам'ятник Героям Небесної Сотні. Найкращий пам'ятник в Україні, найперший пам'ятник, який побудували в Україні Героям Небесної Сотні. Але я за це борюсь. Я багато звернень писала і зробила от, для того, щоб цю вулицю перейменували на вулицю Героїв Небесної Сотні. Не знаю, що з цього вийде, але і мої заяви є в адміністрації. І я от останнім часом, в мене таке бажання дуже попасти до Віталія Олександровича Кіма, щоб він почув все-таки ще раз мене, що було б дуже доречно, щоб цю вулицю назвати вулиця Героїв Небесної Сотні.
А як зараз називається?
Садова, Вулиця Садова, нейтральна назва, все. Поки що її не перейменували ніяк. Але хто знає.
Я думаю, що у Кіма знайдеться час, щоб обміркувати і щоб ваше бажання втілити в життя.
Так, я так само думаю, повинно бути, бо тут, ну, просто проситься назва цієї вулиці, щоб вона була.
Сподіваємось, що так і буде.
Ця вулиця йде від самого заводу, 60, як вона називається, 60 лет октября чи років Жовтневої революції, як там той завод, правильна назва, я вибачаюся, але ще не дуже добре знаю.